День єднання України зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім: Україна в нас єдина. Нас всіх єднає вишиванка, її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і прадавній код нашої нації. Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо. Нас єднають символи державні – прапор, гімн та герб прадавні. Прапор – то є небо і лани пшениці, герб – то воля, тризуб довговічний. А український гімн вже знають у цілому світі. Ще не вмерла України співають дорослі й діти. Нас єднають кетяги калини, що рясніють у лузі край долини. Ця калина поруч із вербою, що розклала віти над чистою водою. Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека, до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина. Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків, отаманів. Зараз пишеться історія знову. Не віддамо ворогам ми рідного дому. Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась ця люта війна, щоб весною прилетіли лелеки й солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі. Сьогодні об'єднались усі діти, бо в мирі мріють вони жити, хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги. Тож єднаймося заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог, і разом молимось за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри. Єднаймось, українці, міцно на роки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишався на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.